Доброго дня! Вітаємо на каналі VIN-TIK. І, як кажуть в народі, готуємо санки влітку. Ну, ми з вами не будемо готувати сани, а ми з вами будемо готувати наші картоплесаділки і будемо готувати їх до весни. А саме обладнуючи їх ось такими баками для внесення мінеральних добрив. Розглянемо даний бак. Виробником даного баку є фірма Бомет, країна-виробник Польща. Такий бак кріпиться він розрахований до двохрядних картоплесаділок, які агрегуються з міні- та мототракторами. Отже, такий бак кріпиться на 4 отвори до картоплесаділки. Головним висівним механізмом його являються дві, ось тут, дві паронітові шестерні. Привідний механізм на цепкові. І в нас часто запитують клієнти, що входить ще до складу даного баку мінеральних добрив. До речі, об'єм його 30 літрів. Отже, що входить? Входять два ось таких патрубки діаметром 40 мм. Привідна цеп, яка встановлюється на картоплесаділку для приводу картоплесаділки і самого бака. І також два металевих хомути і два капронових хомути. Ось в такій комплектації такий бак приходить до вас. Такий бак, як завжди, ви можете замовити в нашому інтернет-магазині. Ціни та наявність ви можете взнати в наших менеджерів. З вас, як завжди, за наш короткий огляд лайк, підписка. З вами був VIN-TIK.